Пан Володимир Авер'янов, це президент громадської організації «Європейський християнський конгрес», теж співорганізатор нашої конференції.
Шановні владики, шановні святі отці, шановні організатори, учасники і гості конференції. Я хочу наголосити наступне. Сучасний світ став заручником некараних злочинів радянського тоталітаризму. І відповідно на церкві воно так само все відобразилося. Коли ми зараз бачимо, що відбувається в християнському світі, ну, мені прискорбно. Бо сучасна європейська цивілізація є християнська, а Україна – це невід'ємна частина християнської цивілізації. Ми не бачимо той консолідованої ролі всесвітнього християнства, європейського, стосовно тих подій, що відбуваються в Україні. Як ми не бачили і християнської реакції стосовно того, що творилося в колишньому СРСР, коли до 37-го року, а православ'я – це була найбільша конфесія, було фактично знищено на 90%. Навіть сергіанство не допомогло. І якби не оцей несподіваний виверт Другої світової війни, коли подільники, агресори Другої світової почали між собою розбиратися, а заручниками стали наші народи, то я думаю, що церква була б знищена взагалі. Але саме тоді, коли відбулася агресія Німеччини проти колишнього СРСР, ми побачили, як ті, хто нищили церкву, готові були звертатися до будь-чого і будь-як, щоб якимсь чином повернути хід війни, хід історії. Саме тоді над лінією фронту возилися і мощі, і ікони, і в 43-му році Сталін сказав, що ми хочемо стати Третім Римом. Мені сьогодні прискорбно дивитися, як християнський світ хоче, навіть намагається вести дискусії стосовно того, що Москва буде Третім Римом. Тобто перша преісподня не може стати Третім Римом. Мені дуже прискорбно, що сучасний світ не бачить, що Україна – це є земля праведників. Бо стільки людей, скільки було знищено на теренах колишньої України, майже кожного другого, нема ніде в світі. Голодомор, репресії, Друга світова, громадянська, вони знищили майже 20 мільйонів населення. Ми розуміємо, що оця міграція внутрі, як кажуть, СРСР, вона привела до того, що у нас помінялася і навіть етнічна складова. Проєкт цього совку зробив ще більше і ще гірше. Тож, маленький промоушен стосовно Європейського християнського конгресу. Ми створили цю організацію саме для того, щоб світ відчув, що Україна є частиною християнського світу.
Ніде в світі нічого подібного немає і не було. Бо тільки в Україні була церква Василя Липківського, я думаю, науковці мені не дадуть збрехати, коли між єпіскопатом і прихожанами фактично не було ніякого розділу. Ми теж не робимо розділу. Нас підтримують і владики, і священники, і звичайні християни, які ходять кожного дня в церкву, і ті, хто вважають номінальними християнами. Я думаю, що номінальних значно більше, то ми гарний міст між християнством і суспільством. І я скажу так, що сьогодні як без церкви, так і без громадськості неможливо фактично вийти з цього кола, в яке ми зайшли. Тож, буквально два слова стосовно наших проєктів. Ми почали нашу діяльність з того, що розгледіли злочини СРСР проти церкви, проти всіх конфесій, але християнських. Ми це провели в Києві минулого року, а зараз в канун собору ми фактично разом з Олександром Назаровичем готували конференцію стосовно історії канонічності українського православ'я. Я вважаю, що вона пройшла надзвичайно вдало і співпала з Архиерейським собором Київського патріархату, який ми особисто підтримуємо. Так, там є деякі речі стосовно інших, але це політичне рішення, і я думаю, що ми його розуміємо, тому що держава нічого не робила в цей час. Ну, робила, але, мабуть, не так. Тож, я хочу подякувати всім, хто прийшов сюди. Я хочу подякувати Олександру Назаровичу за ті теми, які спільно піднімаються в преддверії, так сказати, собору. І я хочу сказати останнє, що Україна є лінією злома сучасної цивілізації. Куди піде і як піде Україна, туди піде і світ. Тобто ми зараз живемо в той час, коли або поняття добра і зла поміняються містами і побачимо те, що було в РПЦ і зараз відбувається. І на що світ закрив очі, а не боротьба зі злом є також зло по-християнськи. Або все ж таки Україна очиститься. Я вважаю, що серед нас сидять люди, які будуть провідниками очищення України. Я всім бажаю плідної праці.